Друге питання — це Зеленський вічний президент. Ви знаєте, я люблю рейтинги дуже. І вийшов рейтинг КМІС і дає Зеленському довіру 59%. Найменше в нього було, ну, раніше там було в грудні 24-го, але коли знищували незалежність антикорупційних органів, в нього було 58%, ну, найнижче. Я думаю, це треба ділити на 2, коли будуть вибори, ділити на 3, а якщо Зеленський, ну, не піде на умови Трампа по завершенню війни, то на 4 як мінімум, тому що з'явиться багато компромата. Але найцікавіше, ніхто про це не говорить, що в цьому рейтингу далі йде розмова про вибори. І чомусь отак пишуть: ну, якщо буде припинення вогню, чи треба проводити національні вибори в Україні? Так от, 22% так, 11% вже треба проводити вибори. І 63% людей не хоче виборів, хоче вічного президента Зеленського. Хто ці люди? Напишіть, 63%. Ви хочете, щоб виборів в нас не було ніколи? Вони хочуть вибори після мирної угоди. А якщо вона буде через 10 років, ця мирна угода? Тобто нам знову вкидають, що Зеленський вічний президент і всі йому довіряють. Напишіть свою думку, чи довіряєте ви і чи хочете ви виборів, а не те, що нам хочуть втовкти в голову. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.